Як оскаржити рішення, дії чи бездіяльність органів досудового розслідування? Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів в умовах правового режиму воєнного стану і про оскарження. Оскарження як рішень, так дій, так бездіяльності дізнавачів, слідчих чи прокурорів. Про оскарження йдеться лише тоді, коли досудове розслідування, тобто розслідування певної кримінальної справи, є достатньо неефективним. І саме в таких ситуаціях виправданою і правильною є позиція по оскарженню дій чи бездіяльності у визначеному процесуальному порядку. І ми розкажемо на практиці, як працює таке оскарження. А ще 30 листопада 2023 року Європейський суд з прав людини прийняв вкотре і ще одне рішення, яке стосується питань досудового розслідування. Це рішення у справі Голобородько та інші проти України. Таких рішень насправді є досить багато. І вони стосуються якості і ефективності досудового розслідування, а якщо точніше, то бездіяльності і недбальства слідства у кримінальних справах. Чи змінилось щось у сфері здійснення досудового розслідування у час, коли запроваджено правовий режим воєнного стану? На жаль, моя думка, мабуть, є суб'єктивною і буде суб'єктивною, але адвокатське середовище, люди, звичайні потерпілі у кримінальних провадженнях, бачать зовсім недобру, а радше негативну тенденцію. Тобто досудові розслідування, як правило, відбуваються не досить ретельно, не досить повно і, звичайно, це неприпустимо. Як з цим боротися? Потрібно, як на мене, використовувати інструменти, які визначені у Кримінальному процесуальному кодексі і стосуються оскарження. Якщо якісь дії чи бездіяльність є неправомірна, очевидно, треба оскаржувати. І ми розкажемо, як це потрібно правильно оскаржувати. Зверніть увагу на екран. Є стаття 303 Кримінально-процесуального кодексу, і вона, зокрема, визначає, які рішення, які дії чи бездіяльність може бути оскаржена і як реалізувати це право на оскарження.
Насамперед, на досудовому провадженні можуть бути оскаржені такі рішення і дії. Для прикладу, бездіяльність слідчого, дізнавача, прокурора, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, а також нездійсненні інших процесуальних дій. Простими словами, на жаль, така практика є досить поширеною. Вона стосується того, що людина, яка є потерпілою чи може бути визнана потерпілою у кримінальному провадженні, подає заяву в органи поліції. Поліція цю заяву розглядає не в порядку Кримінально-процесуального кодексу, а в порядку закону про звернення громадян, не вносячи відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, і надає людині звичайну формальну відписку про те, що ваше звернення розглянуто, підстави для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань немає. І що тоді робити? Що тоді звичайній людині робити? Очевидно, звертатись до суду і просити суд скасувати, визнати відповідні дії незаконними і зобов'язати орган досудового розслідування внести відомості до реєстру. Внесення відомостей до реєстру означає, що відповідні дізнавачі чи слідчі мають вже вчиняти дії, які стосуються розслідування, досудового розслідування у відповідній категорії справ. І якраз дуже багато справ в судах стосуються бездіяльності слідчих дізнавачів чи прокурорів, які полягають у невнесенні відомостей у єдиний реєстр досудових розслідувань. І, напевно, така тенденція є неправильною. Що ж робити? Безумовно, завжди людині потрібно ретельно, в першу чергу, викладати інформацію про вчинене кримінальне правопорушення, визначати і зазначати кваліфікацію вчиненого кримінального правопорушення і тоді вимагати на протязі 24 годин, щоб органи досудового розслідування внесли відомості за повідомленнями про вчинення кримінального правопорушення до відповідного реєстру. З іншого боку, маємо і інші підстави, які стосуються питань досудового розслідування і оскарження рішень дій чи бездіяльності. Зверніть увагу на екран. Також йдеться про оскарження дій чи бездіяльності чи рішення слідчого, дізнавача чи прокурора, коли вони, відповідні суб'єкти, зупинили досудове розслідування, чи, для прикладу, винесли рішення або постанову про закриття кримінального провадження, чи рішення прокурора про закриття кримінального провадження щодо юридичної особи з заявником чи одним з близьких родичів або членом сім'ї, коло яких визначено кодексом, і так далі, і так далі. Тобто Ці три групи підстав, рішень, постанов, які можуть бути оскаржені, вони чітко зазначені і вони, кримінальне процесуальне законодавство передбачає можливість їх оскарження. Простими словами, як це працює? Конкретна справа, конкретна ситуація. Стосовно громадянина було вчинено дії, які полягали у легкому тілесному ушкодженні. Тобто людину вдарили на вулиці, в публічному місці, людина зафіксувала відповідні висновки, відповідні обставини в процедурі, визначеній в лікувальному закладі. І орган досудового розслідування проводив, проводив, проводив розслідування і тихенько закриває кримінальне провадження. Виносить слідчий постанову. Звичайно, цю постанову потерпілому він не надсилає, і потерпілий весь час думає, що триває досудове розслідування, що його ось-ось повідомлять про результати цього розслідування і що винна особа, тобто яка вчинила кримінальне правопорушення, буде притягнута до відповідальності. Але воно так не є. Що людина зробила? Людина написала заяву про ознайомлення з матеріалами відповідної справи. Ознайомившись з матеріалами, побачила постанову. І 9 місяців не знала про те, що кримінальне провадження закрите. Тоді особа звертається до суду, до слідчого судді за відповідним місцем знаходження органу досудового розслідування і місцем свого знаходження, тобто проживання. І слідчий суддя скасовує відповідну постанову про закриття кримінального провадження, і досудове розслідування відновлюється, виноситься і постановляється підозра, обвинувальний акт по кривднику, який вчинив відповідне кримінальне правопорушення. Але ж цих 9 місяців звичайна людина не знала про те, що щодо неї недобросовісно вчиняються дії щодо неповідомлення про закриття кримінального провадження. Або ще одна практична ситуація. Особа звертається з повідомленням про вчинення злочину. Цей злочин полягав в тому, що до особи вночі в комендантську годину 31 раз гримали в двері агресивно п'яні люди. Триває досудове розслідування більше 15 місяців. Вже винесено слідчими 5 постанов про закриття кримінальних проваджень. У зв'язку з тим, що, на їхню думку, ніхто не вчинив ніякого злочину, нема складу відповідного кримінального правопорушення. І за тими підставами 5 разів виноситься постанова про закриття. Звичайно, особа в такій ситуації робить все, щоб скасувати ці постанови, пише клопотання, подає ці клопотання для того, щоб домогтися справедливості. Але зверніть увагу на екран. Також на досудовому розслідуванні можуть бути оскаржені дії чи бездіяльність чи слідчого, чи дізнавача, чи прокурора, коли йдеться про постанову про відмову у визнанні особи потерпілою, чи застосування заходів безпеки, чи про відмову прокурора у задоволенні клопотання про проведення слідчих розшукових дій, чи навіть про таку відмову, коли йдеться про дізнавача чи слідчого. І простими словами, насправді, дані рішення дії бездіяльності, які можуть бути оскаржені, означають наступне. Для прикладу, відмова у визнанні особи потерпілою. Дуже часто органи дізнання і слідства не виносять такі постанови у зв'язку з тим, щоб звичайні люди не мали можливості з ними ознайомлюватись і оскаржувати. Тобто закривається, як завжди по класиці, кримінальне провадження, жодних процесуальних документів не надсилається, хоча органи досудового розслідування у себе зазначають, що листи нібито пішли, вони десь там по дорозі загубились, потерпіла особа не отримала цих листів, і таким чином фундаментальні права людини і право на справедливий суд і покарання винних осіб реалізовується не зовсім належно. Ще один конкретний кейс. Військовослужбовець загинув, перебуваючи у відпустці за невизначених обставин. Тобто смерть його настала за невизначених обставин. Його рідна сестра звертається до органу досудового розслідування про визнання її потерпілою для того, щоб мати доступ до матеріалів справи, для того, щоб подавати клопотання, заяви, які стосуються здійснення досудового розслідування. І що ви думаєте? 5 місяців сестра особи, військовослужбовця, який помер чи загинув за невідомих обставин, ходить по судах, по органах досудового розслідування, пише десятки клопотань, оскаржує відповідну бездіяльність слідчих в слідчого суді, і слідчий впирається, робить все таким чином, щоб вказану особу не визнати потерпілою. Як на мене, в нормальній цивілізованій державі, тим паче в державі, яка перебуває в стані війни, правового режиму воєнного стану, такі дії органів досудового розслідування є неправильними, несправедливими і, мабуть, навіть свавільними по відношенню до звичайної людини, тим паче до родича військовослужбовця, чи взагалі до звичайної людини. В таких ситуаціях завжди потрібно діяти і реагувати.
Форма спілкування особи, звичайної людини, з органом досудового розслідування однозначно має бути письмова у вигляді заяв і клопотань. Звичайно, якщо ці заяви, клопотання не розглядаються, не задовольняються чи вчиняються неправомірні дії, тоді потрібно оскаржувати. Як написати цю скаргу слідчому судді для того, щоб визнати дії, бездіяльність чи рішення слідчого, дізнавача чи прокурора незаконними і неправомірними? Зверніть увагу на екран. Стаття 304 Кримінально-процесуального кодексу. Вона говорить, що скарги на рішення, дії чи бездіяльність слідчого, дізнавача чи прокурора можуть бути подані особою протягом 10 днів з моменту прийняття рішення чи вчинення дії або бездіяльності. Якщо рішення слідчого, дізнавача чи прокурора оформлюється постановою, то строк подання скарги починається з дня отримання особою її копії. На практиці це, як я зазначав, дане питання, дана конструкція є проблемною у реалізації, тому що дуже часто потерпілі і звичайні люди, особи, заявники, вони не отримують відповідних рішень і не знають про вчинення тих чи інших дій чи бездіяльності. В такому випадку, звичайно, потрібно звертатись до органу дізнання, вимагати надання тої чи іншої інформації, доступу до тих чи інших матеріалів досудового провадження. І якщо особа виявляє, що були вчинені незаконні дії слідчим чи дізнавачем, звичайно, у відповідній скарзі вказувати те, що особа саме тоді дізналась про ті чи інші обставини, і просити суд поновити строк на оскарження відповідної постанови, дії чи бездіяльності. І таким чином можна відновлювати провадження і скасовувати завідомо незаконні рішення чи дії. І процесуальне законодавство також визначає, що якщо особа подала скаргу, але не дотримала певних юридичних моментів подання цієї скарги, то така скарга повертається і визначено підстави для повернення скарги. Перше, коли скаргу подала особа, яка не має права подавати скаргу. Що це означає? Якщо в відповідному провадженні ви не є потерпілим, ви не маєте іншого процесуального статусу, то, очевидно, сумнівним є питання щодо права вашого на подання відповідної скарги. Якщо стосовно вас вчинено кримінальне правопорушення, ви є потерпілим, то, звичайно, ви є належним суб'єктом для подання відповідної скарги і звернення до слідчого судді.
Також скарга може повернутися слідчим суддею, коли вона не підлягає розгляду в цьому суді. Як суд це встановлює? Суд визначає, де знаходиться орган досудового розслідування, визначає інші обставини, які стосуються викладених питань у скарзі. І якщо суд приймає рішення, що скарга має розглядатись в іншому суді, звичайно, така скарга повертається. Скарга подана після закінчення строку, і особа, яка її подала, не порушує питання про поновлення цього строку, або слідчий суддя за заявою особи не знайде підстав для її поновлення. Тобто, якщо ви не зазначаєте в скарзі строк, коли ви дізнались про відповідну рішення чи постанову дію чи бездіяльність, і строки відповідні пройшли, ви не просите поновити, то відповідно така скарга може також бути повернена. Куди подавати скаргу на дії чи бездіяльність органу досудового розслідування? Зверніть увагу на екран. Скарги на рішення дії чи бездіяльність слідчого, дізнавача чи прокурора розглядається слідчим суддею місцевого суду. Тобто ми звертаємося до місцевого суду, якому є слідчі судді, які уповноважені розглядати відповідні скарги. І скарги на рішення дії чи бездіяльність під час саме досудового розслідування розглядаються не пізніше 72 годин з моменту надходження відповідної скарги. Крім скарг, які стосуються питань закриття кримінального провадження, які розглядаються не пізніше 5 днів з моменту надходження скарги. Що це означає? Це означає, що ви, для прикладу, скористалися сервісом «Електронний суд», подали відповідну скаргу, і для слідчого судді є рівно 72 години для того, щоб розпочати розгляд вашої скарги. Коли скарга стосується закриття провадження, то процесуальним законодавством встановлений більший строк – це є 5 днів з моменту надходження відповідної скарги. І що важливо в цьому процесі? В цьому процесі важливо те, що розгляд відповідної скарги на рішення чи постанову, дію чи бездіяльність органу досудового розслідування здійснюється за обов'язкової участі особи, яка її подала. Якщо це подала, для прикладу, потерпіла особа, то суд зобов'язує потерпілу особу прибути в судове засідання на розгляд відповідної скарги або її представника чи законного представника в порядку, який визначений якраз процесуальним законодавством. І разом із тим процесуальне законодавство говорить, що якщо відсутній дізнавач, слідчий чи прокурор, то це не є перешкодою для розгляду відповідної скарги і задоволення чи відмову задоволення відповідної скарги. Тобто ми Розуміємо те, що якщо орган досудового розслідування, де відкрито кримінальне провадження, простими словами, є неефективним, ми звертаємось з відповідними заявами, клопотаннями. У разі відмови у їх задоволенні звертаємось до місцевого суду про оскарження відповідних дій і пишемо, подаємо скаргу, в якій зазначаємо відповідні обставини, викладаємо відповідні обставини, наводимо докази і подаємо слідчому судді, який приймає в стислі терміни рішення. Дуже важливий нюанс. За подання скарг до суду судовий збір не стягується у жодній ситуації. Чи коли, для прикладу, заявник подає заяву там, чи скаргу, точніше скаргу до слідчого судді, чи оскаржує це потім в апеляції, ні в першому, ні в другому випадку не стягується судовий збір. Тобто можна абсолютно вільно діяти і реагувати на неправомірну бездіяльність чи постанови, які виносяться органом досудового розслідування. І цей механізм насправді є дуже ефективним і правильним. Його потрібно застосовувати. Коли йдеться про те, які суд може винести рішення за результатами розгляду тої чи іншої скарги. Зверніть увагу на екран. За результатами розгляду скарг на рішення дії чи бездіяльність слідчого, чи дізнавача, чи прокурора постановляється ухвала згідно з правилами кодексу, який визначає якраз ці моменти. І ухвала слідчого судді за результатами розгляду скарги на рішення дії чи бездіяльність може бути про, для прикладу, скасування рішення слідчого, дізнавача чи прокурора, наприклад, скасування повідомлення про підозру, зобов'язання припинити дію чи зобов'язання вчинити певну дію або відмову в задоволенні скарги. І якраз слідчий суддя, вивчаючи в сукупності всі докази, всі матеріали, маючи також матеріали досудового розслідування, приймає відповідне рішення, відповідну ухвалу. Звичайно, якщо ви не погоджуєтеся з цією ухвалою, ви можете оскаржити її до суду апеляційної інстанції. І, на жаль, право на касаційне оскарження таких ухвал відсутнє. Тобто апеляційний суд якраз постановляє кінцеве рішення щодо визнання дій чи бездіяльності рішень чи постанов органу дізнання незаконними. І тут є ще один цікавий нюанс. Цей нюанс полягає в тому, що ми можемо просити суд, ми можемо зазначати в відповідних наших скаргах тільки в прохальній частині визнати рішення, дію чи бездіяльність неправомірними. Для прикладу, ми не можемо просити суд, щоб суд зобов'язав слідчого винести саме таку постанову. Бо судова практика сформована таким чином, що суд не зобов'язує орган дізнання винести чи вчинити конкретну дію, чи винести конкретне рішення чи постанову. Суд або слідчий суддя може тільки скасувати відповідну постанову слідчого чи про закриття, чи про, наприклад, проведення тих чи інших слідчих дій, чи слідчих експериментів. Тобто варіацій насправді є дуже багато, але якщо слідчий чи дізнавач не обґрунтував належно відповідні свої позиції, тоді це є підстава для скасування того чи іншого процесуального рішення. Звичайно, коли суд скасовує процесуальне рішення, тоді орган досудового розслідування зобов'язаний переглянути свої дії, свої процесуальні рішення і винести відповідні постанови і вчиняти відповідні дії для продовження досудового розслідування. Ще один позасудовий спосіб оскарження дії бездіяльності органів досудового розслідування – це, для прикладу, звернення до процесуального керівника. А процесуальним керівником в таких провадженнях або у всіх провадженнях є прокурор. І прокурор має також повноваження переглянути вашу скаргу, ознайомитись з матеріалами досудового розслідування і прийняти рішення, чи скасувати ту чи іншу постанову, чи надати органу досудового розслідування, а точніше дізнавачу чи слідчому, додаткові вказівки, які необхідні для якісного і ефективного досудового розслідування. Ці письмові вказівки, очевидно, орган поліції зобов'язаний виконати і якраз здійснити ті дії, які, на думку процесуального керівника, є ефективними, ті дії, які потрібні для повного всебічного розгляду кримінального провадження. І саме ключове для того, щоб завжди мати можливість у разі, коли порушуються ваші права і законні інтереси, які стосуються питань досудового розслідування, завжди потрібно правильно формувати відповідне клопотання. І про це говорить стаття 220. Розгляд клопотань під час досудового розслідування. Клопотання, для прикладу, сторони захисту, чи потерпілого і його представника, чи законного представника, чи представника юридичної особи про виконання будь-яких процесуальних дій та у випадках, які встановлені кодексом, слідчий, дізнавач чи прокурор зобов'язані розглянути в строк не більше 3 днів з моменту подання і задоволити їх за наявності відповідних підстав. І за результатами розгляду клопотання повідомляється особа, яка Заявила це клопотання. Коли йдеться про повну або часткову відмову задоволення клопотання, то виноситься також постанова, яка вручається особі для того, щоб відповідна особа мала можливість потенційного оскарження цього процесуального документу. Дуже важливий нюанс в процесуальному законодавстві і в питаннях, які стосуються оскарження, це строки. В 220-й встановлений строк не більше 3 днів. Тобто, якщо ви подали особисто до органу досудового розслідування клопотання, скаргу чи вчинили якісь інші дії, і цей орган вчасно не здійснив відповідний розгляд вашої процесуальної заяви, вашого процесуального клопотання, тоді ви маєте право звернутися до слідчого судді, і ці дії чи дізнавача, чи слідчого будуть визнані незаконними. Незаконними і, звичайно, відповідна постанова буде, чи відповідна дія, чи бездіяльність слідчого чи дізнавача скасована. В підсумку ми говорили про те, як оскаржити рішення, дію чи бездіяльність органів досудового розслідування або дізнавачів, слідчих і прокурорів. І процесуальним законодавством чітко визначено порядок і процедуру такого оскарження, оскарження бездіяльності органів досудового розслідування. Завжди контактуємо з уповноваженими особами через так звані письмові процесуальні документи, заяви, клопотання, скарги в межах кримінально-процесуального законодавства. У разі подання клопотання, подання чи скарги і отримання рішення у відмові в їх задоволенні, ми встановлені строки. Строки в кримінальному процесі є дуже і дуже важливими. Звертаємось до суду і крок за кроком рухаємось до досягнення і відновлення справедливості. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».